А чи любите ви сливи? Як на мене, це чудовий перекус чи доповнення до якоїсь страви. Але сьогодні я покажу вам дещо інше. Привіт, друзі! Мене звати Софія Дідух, і сьогодні я поділюсь з вами чудовим рецептом сливового десерту, після якого точно захочеться придбати ці фрукти в магазині. Взагалі сливи – це досить простий продукт. Кожен, хто пройде повз сливове дерево та зірве декілька фруктів, зможе поставити галочку, що за літо скуштував ці плоди. План виконав. А коли ми бачимо сливи в магазині, то часто проходимо повз, шукаючи щось екзотичніше, та й готувати зі слив не дуже цікаво. Але все це не так, і я сьогодні вам це доведу. Адже сливи мають чудовий яскраво виражений смак. Вони так і просяться стати частинкою якогось вишуканого десерту. Наприклад, сливи в апельсиновому сиропі. Кухарі зізнаються, що ця страва асоціюється в них з Францією. Цікаво, якщо заплющити очі та куштувати цей десерт, можна уявити, що ти сидиш біля Ейфелевої вежі? Та спочатку трішки цікавих фактів. Слива вперше з'явилася дві тисячі років тому через схрещування терну і аличі. Найпопулярніше у світі так зване домашнє. До цього сорту належить близько дев'яносто відсотків усіх сливових дерев у світі. Сливи дозрівають всередині літа. Соковиті фіолетові плоди обіцяють справжнє гастрономічне задоволення. Але чому тільки фіолетові? Вони бувають різних кольорів, так як селекціонери вивели безліч сортів. У плодах є багато мінералів, таких як калій, фосфор, магній, кальцій та вітаміни. Сливові дерева – хороші медоноси. З одного гектара цієї культури бджоли можуть зібрати до десяти кілограмів меду. А от зі сливового насіння виготовляють особливе масло, яке ніколи не висихає, і тому його використовують в медичних цілях. І ще цікава інформація. Для виготовлення чорносливу використовують плоди певних сортів, тому що не всі підходять для засушування. А ви знаєте, чому в Албанії та Сербії так багато сливових дерев? Розповім вам одну давню традицію. Коли людина сповідалася і хотіла, щоб священик відпустив їй гріхи, то мала посадити сливу біля дороги. Саме тому в балканських країнах можна досхочу поласувати цим фруктом. Для того, аби переконатися, що сливи – це чудовий інгредієнт для неймовірно смачного десерту, ми завітали на майстер-клас. Будемо готувати щось незвичайне. Ходімо! Привіт, мене звати Софія. Що ми будемо сьогодні готувати?
Привіт, мене звати Михайло. Ми сьогодні з тобою приготуємо карамелізовані сливи в апельсиновому соусі. В першу чергу ми приготуємо апельсиновий соус, в якому потім будемо карамелізувати наші сливи. Відправляємо вершкове масло, цукор і апельсиновий сік.
Нам треба це оварювати до консистенції густого сиропу. До цього ми ще будемо додавати філе апельсину і цедру апельсину. Для того мені потрібно, щоб ти мені допомогла зняти цедру. Це нам дасть гарний апельсиновий аромат в нашому соусі. З апельсину виділяємо філе. Треба його очистити, зняти повністю шкіру. Апельсин поділений на такі дольки. Треба між тою плівочкою вирізати, щоб у нас не було цієї плівки. І тепер вона повинна варитися до такої більш тягучої консистенції. Тим часом ми підготуємо наші сливи. Потрібно їх розрізати навпіл і витягнути кістку. Що він почав трішки загустівати, і в той момент ми додаємо сливу, бо він ще буде сливою варитись і ще більше випарується і стане густий, такий, як нам потрібно.
Дуже дякую, це, мабуть, дуже смачно.
На здоров'ячко, хай смакує.
До речі, це не єдиний десерт зі сливами. Ви також можете приготувати сливовий пиріг, запечені сливи з морозивом чи глазуровані сливи з шербетом. Але найпопулярнішим варіантом, певно, є сливовий пиріг, рецепт якого був надрукований в газеті The New York Times і став справжньою легендою. Американці дуже швидко полюбили цей простий сливовий пиріг з пісочного тіста. Рецепт цього десерту надрукували вперше у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Він настільки сподобався читачам, що його довелося передрукувати у наступній газеті. І робили так щоразу аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Того року надрукували дещо оновлений рецепт та попросили читачів нарешті вирізати його з газети та зберегти. А сам пиріг став настільки популярним, що йому навіть присвячували вірші. Звісно, це не історія нашого з вами десерту зі сливами, але скажу вам по секрету, наша страва заслуговує такого ж захоплення. А з вами була Софія Дідух. Па-па-па-па!